Всім привіт! Ви на каналі Potapenko Vlad. Зараз у нас буде оранка. Тесть хоче спробувати зорати. Повісили плуг. Зараз буде вам контент. Орали вже на дачах. Було нормально. Зараз подивимося, як буде справлятися трактор вже в полі тут. Я на агроелектроскутері їду. Думаю, камера нормально буде записувати. Пасмурно. Лінзи я не вішав сюди. Це ось моя соя була тут. Покосив я тут добряче. Приїхали на місце. Mitsubishi MT200. Він готовий до роботи. Ну, така стерня тут. Нормально, в принципі, але тут побільше буде. Як воно тут перевертатиме. Земля волога. Не сильно, але волога. Подивимося, як воно взагалі буде свою роботу виконувати.
Ну, край воно важче. Завжди. Ну, щось перевертає. Тут солому, мабуть, не підгрібали. Може, й підгрібали. Я не був тут. Бачите, рештки є. Ну, земля суха. Це вона зверху волога. Колесо крутиться, не тормозе. Вчора змощувалося воно все. Розбирали його. Ну, глибина тут невелика, але я думаю, що сильно глибоко й не треба.
Бачите, тут волога є тільки зверху. Тут суха земля. Ну, трактор себе показує нормально. Рештки є зверху, але це не проблема. Я так бачу. Фрезою його пройтись, якщо треба буде. Миша побігла. Ось вона. Знову, знову миші. Тут бачите, яке поле. Ділянка тут 40 соток приблизно. Можливо, трішки більше. Трішки забивало. А ну-ка. Бачите, трошки забило, потім викинуло воно його.
Підгребти треба було б. Воно не підгреблено. Тут земля не важка, я бачу. Тут не чорнозем, тут сіре воно. Там важча земля. Далі. Трішки остудиться, нормально все. Де тут воно?
Бачите, не сапунить вже. Обкаточка пройдена. Зараз ще раз показую. Бачите? Супер. Шепоче двигун. Передок вімкнули. Блокування ні разу не нажимали. Тут до краю важкіше, але все рівно перевертає. В принципі, я б не сказав би, що тут краще можна було б цими плугами і трактором зробити. Тут, ну, близько до ідеалу з того, що ми маємо, суху землю, не загреблено нічого. Хоч і кірка тут волога є, але в цілому земля тут не волога, в принципі. Як показує нам перевернута земля. Тут видно, що вологи немає. Ну, якийсь відсоток є, але незначний. Взагалі-то трактор був взятий, щоб спробувати орати. Тут повинен приїхати був тракторист. Але він затримується і, як бачите, ця затримка коштує йому роботи. Тепер своїм оремо.
Там більш такі щільніші бур'яни, трішки вищі. То під питанням, чи будемо ми, чи не будемо орати. Я думаю, варто спробувати, а там воно покаже. Після всіх мук, які ми пройшли з цим трактором, не віриться, що він працює нормально. Вже перевіряється все десятикратно. Приблизно 5 км за годину йдемо. Земелька пухкенька. Ага, оре, без рук. Всі показують японоводи, що він без рук там оре. Тут та ж сама історія, я не відстаю від вас. Без рук, сам оре.
І грудки немає такої. Тут трішки є. Ну, а тут, в принципі, отак. Не чемодани. Горне трохи. Так, зараз гляну, що тут у мене по сої. Ну тут дуже проблемно все було. Максимально. Бур'яни забивали. Лобода. Бачите, це я викорчовував перед цим. Але все тут чисто, я б сказав. Тут немає такого страшного нічого. Я думав або дисконути його, або орати. Дисконути на зиму і хай там перетрухає, а потім перед посівом взяти його і фрезонути. Ну, тут такі є екземпляри. Але в цілому тут не смертельно.
Та й для трактора не важко. Якщо порівнювати з тим, що зараз ориться, то тут повинно бути легше. Думаю, як краще зробити. Але тут ось у мене є прям щітка з лободи. Бачите? Але воно не товсте. Ну, це така демонстрація в роботі. Я думаю, заслуговує на лайк, ставте їх, коментуйте, поширюйте відео. Хай працює. Красень. І всім хорошого дня і вечора, тому що в нас вечеріє. Оце таке. Трактор на ходу технічно справний. Дивіться, вирило. Тут же глибше, мені так здається, пішло. Нормальна глибина абсолютно.
Ну все, дякую за увагу, всього хорошого. Ставте лайки, пишіть коментарі, щоб не ламався трактор. До побачення.